Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Сьогодні розпочинаємо з вами чергове засідання нашої постійної комісії спільної власності територіальних громад. Кворум є. Сьогодні присутні п'ять членів комісії, на, беруть в роботі комісії. Також у нас підготовлені всі матеріали, заздалегідь були надані нам на пошти. Скажіть, будь ласка, депутати комісії спільної власності, чи є у нас з вами доповнення або заперечення щодо порядку денного, який сьогодні буде розглядатись на нашому засіданні?
В цілому.
Немає. В цілому, дякую. Прошу, ставлю на голосування затвердити порядок денний в цілому. За.
За.
П'ять за, проти, утрималися. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до, до розгляду порядку денного першого питання. Про проект розпорядження голови обласної ради про призначення виконуючого обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. Доповідає Олена Михайлівна. Будь ласка, Олена Михайлівна.
Доброго дня, шановні депутати. Час плинув дуже швидко. Вже от сьогодні два місяці закінчуються з дати розпорядження щодо складання обов'язків керівника некомерційного комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. Тому від В'ячеслава Олександровича Скоромного, він наразі присутній десь у нас, надійшла заява з проханням призначити його виконуючим обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. Срок на два місяці, як це відповідно до вимог чинного законодавства України. Наразі у нас це підприємство ще не працює у повному обсязі. Ми відпрацьовуємо з Укрзалізниці питання передачі майна та переведення працівників. Цей час, ну, трошки за, затягнувся.
Тягнувся.
Да, це наразі за висновками наради, яка була з міністром охорони здоров'я ініційована і ен це зе у, і Мінфіном. Скоріш за все, це буде на початку наступного року. Десь, ну,
Саме об'єднання буде з першого січня, да?
з першого січня, да, тому що наразі коштів в обласному бюджеті не вистачає.
Тому було запропоновано Укрзалізниці. У нас листування наразі з ними стосовно того, що це буде на початку року, щоб ми могли і договори з ен це зе о зразу укласти, і не працювати ці два місяці, хоча, в принципі, все було готово за рахунок обласного бюджету, а наразі ці лікарні працюють як Укрзалізниця через пакети ен це зе о.
Ну, так як ви, В'ячеслав Олександрович подав заяву, то ми бачимо, що в нього ще є натхнення, він нас не покидає, бореться, так сказати, з усіма перепонами, і у вас все вийде. Я в цьому більше ніж впевнена, так як я знаю, ми з вами співпрацювали, скажімо так, в районі Харківському, і я впевнена, що ми все-таки в січні розпочнемо і призначимо вже, не будемо що місяць, два місяці збиратися, будемо вже виносити на сесію. Колеги, є питання у вас до доповідача або до В'ячеслава Олександровича? Немає.
Немає.
Немає. Дякую. Прошу погодити кандидатуру, кандидатуру на призначення виконуючого обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня Соломного В'ячеслава Олександровича. Прошу проголосувати за.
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 За. П'ять за, проти, утрималися одноголосно. Рішення прийнято. Дякуємо вам. Працюємо. Якщо, я, якщо будуть питання, ну, більше, я думаю, що департамент. А з департаментом нормально, у вас все, да? Ну, просили, але, мабуть, вони сьогодні не змогли. Не змогли.
Страшного Станіслава шостий рік.
Ну, все добре, все добре, добре, дякую.
Завтра п'ятнадцята комісія приходить.
Дякую. Дякую. До побачення.
До побачення. Переходимо до розгляду наступного питання про проект розпорядження голови обласної ради про внесення змін до персонального складу комісії з припинення комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна наркологічна лікарня та комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласний психоневрологічний диспансер номер три шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна психіатрична лікарня. Ну, я коротенько скажу, ми вже це з вами розуміємо, що є склад ліквідаційної комісії, і тут ми вносимо лише зміни до, голов... до, зміни до цього складу голової комісії, так як ми з вами е, прийняли, проголосували одноголосно за Сніжка, то його зараз будуть, е, ми зараз з вами будемо призначати головою, перепрошую, головою ліквідаційної комісії Сніжка. Так, Олена Михайловна? Нічого я не сказала. Колеги, чи є у вас, комісія, прошу прощення, чи є у вас е, заперечення чи доповнення щодо цього питання?
Ні.
Немає. Ставлю на голосування щодо призначення головою ліквідаційної комісії Сніжка. Хто за? За.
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 За п'ять, проти, утрималися. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до контрактів, укладених із Лисак Наталією Володимирівною, керівником комунального закладу Чугуївський академічний ліцей «Синергія», «Синергія» Харківської обласної ради та Михайленко Галиною Володимирівною, керівником комунального закладу Харківський академічний ліцей «Інтел тринадцять» Харківської обласної ради. Будь ласка, Олена Михайлівна, коротенько.
Шановні депутати, відповідно до статутів комунального закладу Чугуївський академічний ліцей «Синергія» Харківської обласної ради та комунального закладу Харківський академічний ліцей «Інтел тринадцять» Харківської обласної ради приводяться у відповідність по тексту контракту мета діяльності ліцеїв, забезпечення реалізації прав громадян на здобуття ними повної загальної середньої освіти. І також приводиться у відповідність з визначенням умов оплати праці і матеріального забезпечення керівників зазначених академічних ліцеїв відповідно до вимог чинного законодавства України.
Колеги, є питання до доповідача? Ставлю на голосування дане питання. Хто за дану пропозицію? За?
За.
За.
Проти? Проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Про продовження договору оренди номер сто сімдесят два Н комунального майна від двадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року, укладеного між Харківською обласною радою, ФОП Анацьким, комунальним закладом комплексна дитяча юнацька спортивна школа Х Т З Харківської обласної ради. Будь ласка, Олена Михайлівна.
Відповідно до вимог чинного законодавства України, продовження зазначеного договору оренди може бути лише за результатами проведення аукціону. З цього приводу, згідно встановленого порядку, установлений термін, надійшла заява від Анацького щодо наміру подовження договору оренди, яка прозоро була опублікована, а також від балансоутримувача керівника комунального закладу комплексна дитяча юнацька спортивна школа Х Т З Харківської обласної ради. Згідно встановленого порядку, за висновками постійної комісії з питань спільної власності, буде оголошено аукціон на подовження зазначеного договору оренди, за результатами якого вже буде укладено договір або з діючим орендарем, або з переможцем аукціону, якщо це, це буде інша особа.
Колеги, немає заперечень? Ставлю на голосування дану пропозицію. За?
За.
За.
Проти? Утрималися? п'ять за, проти нуль, утрималися нуль. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Про питання щодо, про питання щодо подовження договорів оренди номер три тисячі сімнадцять Н комунального майна від п'ятнадцятого грудня дві тисячі восьмого та від тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року зі змінами, що обліковуються на баланс, на балансах ХОР обласний клінічний перинатальний центр комунального некомерційного підприємства «Обласний центр служби крові». Колеги, всім були надані матеріали на пошту, це продовження договорів, є необхідність, да, аналогічно, є необхідність доповідати.
Це аналогічне питання за результатом.
Ставлю на голосування в цілому. Хто за дану пропозицію? За?
За.
За.
Проти? Утримались? п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято одноголосно. Про питання щодо можливості встановлення та затвердження додаткових умов оренди при проведенні аукціону на подовження договорів оренди сімсот сімдесят дев'ять Н від одинадцятого липня дві тисячі четвертого року зі змінами та номер дві тисячі сто вісімдесят шість Н від дванадцятого січня шостого року зі змінами або укладання договорів оренди з новим оренд-, з новими орендарями за пропозицією балансоутримувача майна комунального некомерційного підприємства «Центр протезування та реабілітації». Це аналогічне питання.
Це аналогічне питання, але відміна у тому, що балансоутримувач з метою забезпечення пацієнтів якісним наданням послуг і можливістю надання послуг саме за державний кошт щодо виготовлення протезів, пропонує встановити для проведення аукціону на подовження договору оренди додаткові умови відповідно до вимог чинного законодавства, зокрема закону України про оренду державного та комунального майна, може бути встановлена балансоутримувачем. Тобто є пропозиція встановити, що орендар при проведенні аукціону надав витяг з централізованого банку даних з проблем інвалідності по Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю України. Такі договори і облік ведеться всіх підприємств, які співпрацюють, їх більше ста, для того, щоб не приватні компанії виробляли за кошт пацієнтів ці протези, а пацієнти могли скористатися правом і отримати за трьохстороннім договором, це пацієнт, фонд і підприємство, безоплатно ці протези.
Так, це зрозуміло. Колеги, є питання до доповідача?
Ні.
Прошу проголосувати за дану пропозицію. За.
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 Проти? Утрималися? п'ять за, проти нуль, утрималися нуль. Рішення прийнято одноголосно. Останнє питання про затвердження висновків суб'єкта оціночної діяльності про незалежну оцінку вартості майна, що обліковується на балансах комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня» та некомерційного підприємства «Обласний кардіологічний центр» та комунального підприємства «Знахідка». Є необхідність доповідати? Оцінки були нам на пошту розіслані. Немає. Немає. Дякую, колеги. Прошу проголосувати про затвердження висновків суб'єктів оціночної діяльності. За,
За.
За.
проти, утрималися, одноголосно. Рішення прийнято. Колеги, я вам щиро дякую за те, що ви знайшли можливість взяти участь в нашому засіданні комісії, знаючи вашу завантаженість, але ми завжди працюємо всі на ок. Тому всім гарного вечора. Дякую обласній раді за підготовлені такі суттєві матеріали. До нових зустрічей. Я надіюсь, що це будуть, Олена Михайлівна, не так швидко зустрічі. Дайте нам попрацювати. Всім гарного вечора і продуктивного тижня. До побачення.
На все добре.
До побачення.